Зі Святого Євангелія від Йоанна. Вначалі було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я, тим, які не від крові, не від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і нап'яло намет між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: «Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать. Оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив». Пролог Євангелія від Йоанна, фрагмент з його творів найбільш містичних, з Євангелія, з його листів, з книги Откровення. Найбільш містичний, найбільш повний символів. Зустрічаємо тут кілька таких важливих символів, символи світла і темряви, які символізують життя і смерть. Але найважнішим символом, можливо, є Слово. Слово, яке було в Бога, яке було Богом, яке було в началі, Слово, яке сталося тілом.
Грецьке слово «логос», як ми знаємо, має багато значень. То, що ми перекладаємо як слово, це є головне його значення, але не єдине. Цікаво, що перші латинські переклади цього Євангелія ще перед Вульгатою. В Вульгаті знаходимо слово «вербум», але ще більш раніше переклади перекладали це як сермо. Сермо завжди переводимо більше як проповідь. Це теж є слово, але слово сказане, слово, яке промовили. Таким, власне, воно повинно бути. Бо слово само в собі, воно нічого не варте. Воно набирає силу, набирає значення тоді, коли ми його промовляємо. Тільки тоді воно може бути почутим. До того, щоб воно було вимовленим, повинен бути голос. Таким голосом був Йоанн Хреститель, голос, який кличе на пустелю. Таким голосом в сучасному світі є церква і є ним бути кожен з нас. Кожен з нас, який має завдання проголошувати, вимовляти слово, проголошувати його тим, які його не чули. Тільки так ми можемо бути дійсно тим правдивим світлом, яке освічує темряву сьогоднішнього світу. Амінь.